Ну, найяскравіші спогади з- пов'язані з факультетом у мене пов'язані з, зі спортом, з заняттями спортом. Я вступила на факультет е, фізичного виховання до Луцького педагогічного інституту вже в- кандидатом в майстри спорту. Е, Я прийшла в, <clears throat> на факультеті в той час була дуже потужна команда, і я в неї дуже якось так лег- легко влилась. У мене всі спогади е, пов'язані з нашими е, виїздами на, з- на змагання, на навчально-тренувальні збори. Е, В кінці, наприкінці першого курсу я вже виконала майстра спорту. спорту. Через рік я <clears throat> попала в збірну команду, національну збірну команду країни і поїхала на чемпіонат світу. Тому всі яскраві спогади, найяскравіші спогади пов'язані з факультетом, пов'язані з нашою легкоатлетичною потужною командою, з нашими е, участю е, з- у змаганнях і навчально-тренувальних зборах. Ще хочу <clears throat> сказати, що м, мій курс був особливим. Ми, коли ми вступивши на перший курс, у нас було чотирнадцять дівчат і решта три групи хлопців. Після закінчення першого курсу відновили в державі відновили бронь для <clears throat> студентів, е, хто вчився на денній формі навчання. І повернулися з армії студенти, які хлопці, які про- прослужили в армії один рік, і сту- сту- хлопці, які прослужили в армії два роки. І всі вони прийшли на наш курс. І в нас було на курсі десь зреш- сто двадцять п'ять чоловік, із них всього чотирнадцять дівчат. Тому наш курс був таким, ну, я рахую, дуже особливим і, і дуже дружним, про що я, ну, далі розкажу. Ну, студенткою я була дуже хорошою, та заявляю без зайвої сором'язливості. Я була дуже відповідальною, я була дуже мотивованою. Мене е, направду любили викладачі, навіть самі суворі. Я, враховуючи те, що мало була в Луцьку на той час, бо- тому що постійно була в роз'їздах, я їздила з конс... може, це звучить на сьогодні дивно, але я їздила з конспектами і з підручниками на, на збори. Я поверталася, відразу бігла здавати якісь теми. Я примудрялася перша в групі здавати залік, тому що закривала всі теми і отримувала заліки, і часто іспити автоматом. Я, бувало, приїжджала на два-три дні, мені потрібно було здати екзамени. Я сідала там в чотири вечора, до шести ранку я вчилася, зранку бігла, здавала іспит, тому що, ну, інакше якось і не можна було.
Отож, закінчила, зрозуміло, з червоним дипломом і стала першою аспіранткою. У нас відкрилась в тому році аспірантура за нашою спеціальністю. Я стала першою аспіранткою за нашою спеціальністю в нашому Волинському, ну, на той час ще інституті все-таки. Ну, як я вже казала, наш курс був особливим, і тому зв'язок я підтримую дуже з багатьма, оскільки я все-таки знаходжусь тут в нас на факультеті, і дуже часто ми і через професію ну, мусимо спілкуватися, але багато залишилось у нас таких зв'язків, які практично з університету ми спілкуємося. Наша Вперше наша група, наприклад, зібралася зустріч з випускниками на п'ять років. У мене тоді була маленька дитина, я прийшла під кінець зустрічі, але це було дуже захоплююче. десять років вже на, на закінчення університету через десять років вже збирала е, зустріч з випускниками я. Ми теж зібрали групу, але вже долучились до нас ще дехто з інших груп, е, там хлопців, які вчились з нами на першому курсі. І на п'ятнадцять років вже в нас було дуже потужно з трьох груп. Просто ми вирішили збирати не групу, а курс. Було дуже багато, я не пам'ятаю, але це було десь порядка до сорока людей на п'ятнадцять років зустрічі. Було дуже захоплююче. А вже на ну, двадцять і двадцять п'ять років вже були люди з всіх п'яти груп. І це теж було, ну, оскільки не бачились дуже давно, було дуже захоплююче, дуже цікаво. І тридцять років е, закінчення нашого, ну, закінчення інституту мало бути в нас в двадцять другому році. Зрозуміло, воно не відбулося, ну, тому що почалася війна. З ким я спілкуюся, це так всі роки, це з Петром Касянчуком, з Колею Поліщуком, які зараз воюють там на, на Сході, з дівчатами з групи Алла Ляшук, Таня Орешко Луклянчук, Аня Плотнікова, колись Олександрова, Оля Муляр Зайцева, Віталій Завадський, Ігор Жовнірук. Я просто, ну, можу когось забутися, Вітя Марчук. Ми постійно зізвонюємося по якихось питаннях, робочих, неробочих, тому ми підтримуємо. А так як я збираю, час, ну, збирала зустрічі з випускниками, то телефони в мене всі записані, ну, тобто дуже багато людей в мене є на списку.
Ну, зрозуміло, що знадобилися. По-перше, я, мені дуже подобалося вчитися, мені було цікаво вчитися. І, можна сказати, я є дитям факультету. Я тут виросла як спортсменка, як викладач, як науковець. Все, чого я досягла в своїй професії, було так чи інакше пов'язано з факультетом. Зрозуміло, що тепер хочеться, ну, знання і набуті в університеті, в інституті, і набуті протягом життя передати нашим студентам. Ну, розвиток нашого факультету я оцінюю позитивно. Факультет розвивається, розвивається потужно, особливо в останні роки. Зміцнюється матеріально-технічна база. У нас, я не знаю, чи є багато університетів в Україні, в яких є така матеріально-технічна база, як в нас. Це стадіони, це зали з новим обладнанням, це потужні лабораторії, забезпечені мультимедією, це комп'ютери, це Wi-Fi, це, ну, доступ до інтернету для студентів, це ремонти в гуртожитках. Я рахую, ну, що розвиток, ну, напрямок університету в своєму розвитку дуже позитивний і дуже потужний. Ну, <laughs> віта... привітати хочеться всіх з п'ятдесятип'ятиріччям, з такою гарною датою. Ну і зрозуміло, ювілярам і самі собі, так, як я є частинкою цього, цього факультету, все ж таки, хочу побажати, ну, насамперед перемоги і мирного неба. А далі хочу побажати нам не зупинятися в розвитку, побажати гарних, талановитих, мотивованих студентів, всім здоров'я, сімейних, сімейного благополуччя, затишку і всього, ну, чого кожен собі десь тихенько бажає, хай воно теж всіх збувається.